В даному матеріалі представлено лабораторне дослідження, яке проведено на базі санітарно-епідеміологічного управління Міністерства оборони України щодо здатності безпламеневого нагрівача їжі розігріти одночасно дві страви. Для нагрівання потрібно додати лише 50-100 мл звичайної води. Елементи розробленого повсякденного набору сухих продуктів за нормою 10, а саме перша, друга страви та нагрівач, були надані одним з суб'єктів господарювання, який на даний час розробляє сумісно з медичною службою Міністерства оборони України зазначений набір. Дослідження проводились з першою стравою борщ та другою стравою каша рисова з м'ясом. Перша та друга страви були попередньо охолоджені до температури 14-17 градусів. Приблизно за 4 хвилини починається хімічна реакція з виділенням тепла. При цьому страви розігріваються протягом 15 хвилин. Хімічний нагрівач дозволив розігріти першу страву до температури 44 градуси, а другу до 55. Вперше для комплектування наборів буде застосовуватись нове упакування для першої та другої страв з ламістеру, алюмінієвої фольги, заламінованої поліпропіленом, що дозволяє у відмінності від жерстяної банки краще зберігати якість продуктів. Вимірювання проведені за допомогою пірометру, безконтактного термометру, який дозволяє у режимі реального часу відстежувати температуру з відстані 15-45 см. Дослідження проводились фахівцями санітарно-епідеміологічної служби Міністерства оборони України. Протокол вимірювань від 5 червня 2015 року. Вперше за часів незалежної України військовослужбовець зможе отримувати першу страву у повсякденному наборі сухих продуктів в польових умовах під час маневрів, на навчаннях та у таборах.